Доброго раночку. Завтра у нас перше вересня, понеділок. Всіх вітаю з праздничком, да? День знанів чи знань, <laughs> як там правильно по-українськи. Так, давайте ми з вами подивимось, що чекає першого вересня двадцять п'ятого року. Завтра всі в школу, всі на учобу. Так, у вчителів, як то кажуть, і в дітей праздник. Так що дивимося, що чекає першого вересня двадцять п'ятого року. Понеділок. Понеділок. Так. Паж кубков. <laughs> Ну, смотрите. Вообще це зв'язано з дітьми. Я за дітей говорю. Е, ну, пажи це у нас діти. Діти, може, племянники, може, внуки, знаєте, це карта детська. А якщо ще кубки, то це картка в нас емоцій. А вот, може, десь якісь мами будуть і плакати, як то кажуть, ну, плакати від радості, від щастя. Деякі можуть, звісно, якщо тяжела ситуація в житті. В общем, завтра така карта буде емоцій, карта буде радості, карта любві, вот, як ото радость за своїх діток. Може, хто в перший клас, хто там уже одинадцятий клас, може, хто поступив десь, да, діти наші дорослі десь поступили на навчання, і ви будете дуже радіти. Я ж кажу, деякі прям будуть радуватися, щасливі за своїх дітей. Вот. А деякі, конечно, будуть даже, ну, як, як мами є такі емоціональні, тому що карта теж емоції, може, хтось і всплакне з мам теж, ну, от радості. В, в общем, я хочу вам сказать, завтра день такий спокійний, радостный, общения много. Э, будете со своїми дітьми <laughs> нянчиться, як то кажуть. Вот. Ну, вообще хороший день. Все буде добре. І діти будуть раді, як то кажуть, і щасливі, емоцій у дітей буде ваших багато, і ви коло них теж буде, будете, будете, знаєте, як прийдете додому потім після цих всіх лінійок там і всього остального. І будуть діти вам, особливо першачки, будуть багато чого розказувати, емоції. Старшачки оці, що поступили, да, у вузи вищі, теж буде багато емоцій. В общем, завтра такий буде радісний день, зв'язаний буде з дітьми. От так от. Всім бажаю всього найкращого. Бережіть себе, миру нам всім, добра. І живіть, будь ласка, тому що кожний, кожний день це життя, яке нам Бог дає. Всіх благ вам, миру, до нових зустрічей.